Плануєте купити диван і не знаєте, яке наповнення обрати? Сьогодні коротко і просто пояснимо різницю між двома основними варіантами Pocket Spring і Bonnell. Почнемо з Bonnell. Це класичний пружинний блок, де всі елементи з'єднані між собою. Що це означає на практиці? Коли ви лягаєте, навантаження розподіляється по всій поверхні виробу. Переваги Bonnell. Нижча вартість, проста та надійна конструкція. Добре підходить для гостьових кімнат, дачі або нерегулярного використання. Але є важливий нюанс. Якщо на дивані сплять двоє, рухи однієї людини приводять в рух всю площину виробу. Це створює дискомфорт для іншої людини. Тепер Pocket Spring. Тут кожна пружина є незалежною. Відповідно, навантаження, яке здійснюється на площу виробу, не передається на інші елементи блоку. Додатково, для уникнення вертикального контакту пружин між собою, кожна з них оснащена окремим тканинним чохлом. Що ви отримуєте? Рівномірну підтримку тіла і положення хребта, максимальний комфорт в використанні. Це ідеальний варіант для щоденного сну та спільного використання декількома користувачами. Якщо потрібен бюджетний варіант для нерегулярного використання, достатньо Bonnell. Якщо ж важливі комфорт, ортопедичні властивості та якісний сон, то Pocket Spring буде кращим вибором. Завітайте до шоурумів DANIRO та влаштуйте тест-драйв обох варіантів.